Вітаю вас! Сьогодні у нас заняття здоров'я та фізичний розвиток. Почнемо з вступної частини. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі, ходьба по колу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Друга вправа. Біг у середньому темпі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Заключна частина. Ходьба в повільному темпі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Діти. Перша вправа. Стрибки на місці. Одна нога спереду, а друга ззаду. Стрибаємо на місці з перехрещеними ногами. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити вісім разів. Друга вправа – ходьба з предметом у руках. Основна стійка, ніжки рівно, палиця у руках перед грудьми. Крокуємо приставним шагом та змінюємо рухи палиці. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо повторити вісім разів. Рухлива гра «Ми веселі діти». Діти стають у коло, тримаючись за руки.
Одна дитина стає у центрі кола. Діти ходять по колу і промовляють слова. Ми маленькі дошкільнята, любимо бігати, стрибати, і сміятись, і гуляти. Ану, спробуй нас догнати. А на слова раз, два, три, лови діти розбігаються, а ловець їх ловить. Далі гру продовжують, обирають нового ловця, а інші діти стають у коло.
А тепер, любі малята, час нам гру оцю зіграти. Ми маленькі дошкільнята, любим бігати, стрибати і сміятись, і гуляти. Ану спробуй нас догнати. Один, два, три, лови! Зловлена дитина вважається та, до якої торкнулися рукою. А якщо ловець довгий період часу не може зловити дитину, то його замінюють. Розумашки ви, малята, любі хлопчики, дівчатка.